Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, сьогодні субота. Розважаємо над посланнями від Мір'яни Солдо, які Богородиця давала 2 числа кожного місяця. І сьогодні візьмемо 2 січня 2017 рік. Дорогі діти, мій син був джерелом любові та світла, коли на землі говорив до народу всіх народів. Апостоли мої, наслідуйте його світло. Це нелегко. Маєте бути малими, маєте зробитися меншими від інших, з допомогою віри наповнитися його любов'ю. Жодна людина на землі без віри не може пережити досвіду чуда. Я з вами, являюся вам цими приходами, цими словами, хочу вам свідчити про мою любов і материнську турботу. Діти мої, не втрачайте часу, ставлячи питання, на які ніколи не отримаєте відповіді. У кінці вашої земної дороги Небесний Отець вам їх дасть. Завжди знайте, Бог усе знає, Бог бачить, Бог любить. Мій улюблений син освітлює життя, розсіює темряву, а моя материнська любов, яка несе мене до вас, несказана, таїнственна, але справжня. Я висловлюю свої почуття до вас, любов, розуміння і материнську прихильність. Від вас, апостоли мої, прагну ваших троянд молитви, що мають бути ділами любові. Це для мого материнського серця наймиліші молитви. Їх приношу своєму синові, народженому заради вас. Він вас бачить і чує. Ми завжди близько вас. Це є любов, яка кличе, єднає, навертає, підбадьорює та наповняє. Тому, апостоли мої, завжди любіть один одних, а понад усе любіть мого сина. Це єдиний шлях до спасіння, до вічного життя. То моя наймиліша молитва, яка найкращим запахом троянд наповнює моє серце. Моліться завжди, моліться за своїх пастирів, щоб мали сили бути світлом мого сина. Дякую вам. Ну і бачимо неймовірне послання, довге послання. Нагадаю, що по суботах ми розважаємо особисто над цими посланнями. Це послання можна знайти в такій книжці або на сайті Світло Марії, в безкоштовному доступі є. І це послання 2 січня 2017 рік, де нам Марія говорить, що Господь завжди близько, Господь завжди чує, бачить, вислуховує. Ну, це для того, щоб розуміти, що молитви є вислухані. Єдине, що, можливо, наші прохання не завжди добрі для нас.
Розумієте, бо ми іноді просимо, мені здається, що то краще, той чоловік має бути для мене, бо він кращий. Але Бог знає краще, який для тебе чоловік буде кращий. Це для жінок, для чоловіків наоборот. Ну. Тобто чоловік молиться: Боже, дай мені ту дружину, жінку, ось ту дівчину, а Господь знає, яка буде краще йому за дружину. Це приклад. Приклад того, наскільки ми хочемо, ну, Божу волю підкоряти своїй волі. Да, мені хочеться, Боже, зроби так. Але Господь чітко показує, що не завжди буде так. Ну, Бог не є Аладдін, знаєте, не Аладдін, а не джин, який виконує три бажання. <clears throat> Бог виконує набагато більше, але головна ціль Бога, щоби не згубити дитя своє. Щоби не згубити. Тому якщо щось просиш, а тобі воно не приходить, ну, то, можливо, просиш собі на погибель. Тому Бог і не дає того. І добре тут сказано було, не задавайте багато питань. Не задавайте багато питань. Бо ми чому той зцілився, той не зцілився? Найчастіше питання, чому Господь зцілює не всіх, а то, а сьо, а це. Марія тут каже, не задавайте багато питань. Але каже, якщо не матимеш віри, жодна людина на землі без віри не може пережити досвіду чуда. Досвіду чуда. Тобто Марія каже, без віри людина не може пережити чуда, досвід цей. Тому що це означає? Що люди, які отримують зцілення, мають віру. Мають віру. Ті, які не отримують, також мають віру. Розумієте? Але є такі, що і не мають віру. І тут у нас є питань багато до Господа. Чому там діти народжуються, да, в стражданнях, хворі, і ще щось, і ще щось. Але Марія каже, не задавайте цих багато питань. Не наша, знаєте, місія задавати Богу питань багато. Бо ми отримаємо всі ці відповіді, коли підемо додому. А додому ми підемо. Жодна людина на землі без віри не може пережити досвіду чуда. Я з тобою, являюся тобі цими приходами, цими словами, хочу <clears throat> тобі свідчити про мою любов і материнську турботу. Дитина моя, не втрачай часу, ставлячи питання, на які ніколи не отримаєш відповіді. Ніколи, каже, не отримаєш відповіді. У кінці твоєї земної дороги Небесний Отець тобі дасть ці відповіді. Завжди знай, Бог усе знає, Бог бачить, Бог любить. Ось все, що треба нам знати. Бог усе знає, Бог бачить, Бог любить.
Чи Бог може впливати і змінювати щось? Напевно, може. Але в чомусь і не може. В чомусь і не може. Ми маємо вільну волю, так? І це найбільший дар і найбільше прокляття. Якщо цю волю використовувати в гріх, якщо в зло її використовувати, то це становиться прокляттям. Якщо в добро, то це стає благословінням. Але Бог не переступає це. Він знає, Він бачить і Він любить. Чи може змінити? Щось може, щось не може. Бо ми, коли кажемо Бог всемогутній, то і Він посилає так, і виходить і грози, і землетруси, і то, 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 і потім таке уявлення Бога, що то якийсь кат сидить зверху і карає. Але то неправда, бо тут каже чітко, Бог любить. Якщо любить, то не посилає ні війну, ні різного роду вбивства, смерті, гріховні різні речі. Він не це не посилає. Це тільки наслідки приходять. Наслідки нашого відвернення. Добре, зараз книгу Даниїла читаю, так. І добре він каже, що ти нам дав все, але народ відвернувся. Народ відвернувся. Ми як народ також відвернулися від Бога і дуже давно. Я сам з Києва, то знаю, як виглядала наша церква, порожня, пуста, що православна, що греко-католицька, що римо-католицька, майже всі пусті. Греко-католицька завдяки тільки приїжджим була наповнена в неділю, але в будні дні пусто, пусто, всі по роботах, так? Але і то тих 10% всього люду ходило до тої церкви, а всі інші що робили? Тому наш народ сам накликав на себе біду, і це треба зрозуміти. Це треба зрозуміти, що не Бог дав нам якусь війну, так? Бо Бог любить. Мій улюблений син освітлює життя Росії темряву, а моя материнська любов, яка несе мене до тебе, несказана, таїнственна, але справжня. Я висловлюю свої почуття до тебе, любов, розуміння, материнську прихильність. Від тебе, апостол, прагну твоїх троянд, молитви, що мають бути ділами любові. Бачимо молитви і також діла любові. Це для мого материнського серця наймиліші молитви. Їх приношу своєму синові, народженому заради тебе. Він тебе бачить і чує. Ми завжди близько біля тебе.
Це є любов, яка кличе, єднає, навертає, підбадьорює і наповнює. Це неймовірно. Так? Каже, це є любов, яка кличе, єднає, навертає, підбадьорює і наповнює. Тому апостол моєї любові, завжди люби ближніх, а понад усе люби Ісуса, мого Сина. Це єдиний шлях до спасіння, до вічного життя. То моя наймиліша молитва, яка найвищим запахом троянд наповнює моє серце. Молись завжди за моїх священників, щоб мали сили бути світлом мого Сина. Дякую тобі. Ось таке послання сьогодні досить глибоке, досить, досить довге і досить змістовне, де є і підбадьорення, і наповнення, і любов. І, власне, Марія для того нам його і дає. Тому на практику розбираємо ще його вдома, думаємо про нього. І, звісно, молимось. І молимось, і діла любові, діла любові. І молимось також сьогодні за священників, які ведуть нас до Царства Божого. Так? І каже, завжди любіть один одного, понад усе любіть мого Сина. Це єдиний, єдиний шлях до вічного життя. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.